Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Новий день в Буковелі наступний. Ми сьогодні виспались, гарненько відпочили, поснідали, привели себе в порядок і вирішили піти все ж таки спробувати піднятися на ту гору, на якій знаходиться гойдалка. Підійматись нам не.
Я вже не хочу.
Дивись, там зараз раз і підуть вниз. Дуже крутий підйом. Ну, зараз там я не знаю, як буде далі. Підійматись, щось там було написано 1,2 кілометра. Але це ж вгору.
Але такий крутий, що...
У нас, наприклад, на дачі до річки 2,5 кілометра. Але ж ти там йдеш просто вуличками,
Ні, дівчатки, ви йдіть, я вас почекаю тут.
стежинками.
Ты гонишь? Мы будем с остановками.
Та тут хулі з остановками.
Ну, підйом крутий, так. <laughs> Ідейний. Ще плануємо поїхати в сам Буковель, тому як ми поруч Буковеля, а 7 хвилин на машині від нашого готеля.
Маме хочу сразу красоту.
Але не знаємо, да, мені теж щось. Ну там дивись, там вже рівно буде.
Де рівно? А далі?
Вон там.
Так, а на вечір у нас заплановані чани. Ото вже точно буде релакс. А вчора планували, щоб сьогодні піти в басейн, але вирішили не йти із-за того, що басейни переповнені людьми. Ну і Буковель славиться ротавірусними інфекціями, то ми тому подумали, щоб не йти. І я вже запихалась.
Я то.
І така жара. Постойте.
Щоб це нам тут не сфотографувати.
Зараз. Ось, о, підіймаємось.
Что кто-то курит много.
Вон оттуда. Хто б ми? А нам аж туди.
Кто бы говорил.
Дивіться, он коровка пасеться. Скільки в неї, да? Їжі там, скільки трави. Яка краса, дивіться. Дуже гарно.
Що, гойдатись не дають?
Друзі, ви як бачите, ми знов на підйомнику. І знаєте, куди мене хоче кума затащити? Зараз я вам покажу. Ось на цю.
Рандриндром.
Рандриндрон. Так. Квитки ми вже взяли, ну, наверх, і зараз зверху будемо спускатись. Хто катався, хто спускався на такій штучці, напишіть, будь ласка, ваші враження, і потім вже, коли я спущусь, <laughs> сподіваюсь, зможу сказати вам свої враження. Хоча дивимось, що і дітки малі з батьками спускаються, але все одно, мало того, що я висоти боюсь, і взагалі я всього боюсь.
Боже, як кричать.
Господи помилуй, Господи помилуй.
Це нам треба засняти і в цей TikTok виставити.
Нащо це дитину мучити було, ну?
Ну,
Бідно. А куди, якщо батьки хочуть спуститись? О, Боже.
що за крик?
Чим вище, тим страшніше.
Нічого страшного немає, абсолютно.
Да. Угу. Але, знаєте, в нас вже ми виходимо, і в нас вже адреналін.
А ти мон.
А, відгані.
Де?
Віджени.
Відгони, віджени.
Тільки виходимо з отеля, в нас вже починає грати адреналін із-за того, що багато ос.
Дом тут.
Ну, прям дуже багато. Я ще стільки ос не бачила. Прям жах. Ми вдома в Вінниці не ходили на річку із-за того, що, ну, минулого тижня, із-за того, що багато ос.
Іра, ти видела, Іра?
А тут приїхали, ну, куди діватися, в номері ж не будемо сидіти.
Всі мої ідеї все зачеркивают. Ну що це таке?
Це які?
Поплюжа.
Всякі, всякі.
Ну, на гойдалку, до речі, ми таки не піднялися з-за того, що туди, ну, ми би піднялись, але нам люди, які вже там були на вершині біля тої гойдалки, сказали нам, що не дають гойдатися, а просто сфотографуватися, і за це ще треба платити гроші з дорослої людини 100 гривень, а з дитини 50 гривень. Ну, до речі, тут гойдалка є, наверху.
Так, да? Да.
Да.
О, точно. Згойдаємося.
І можна, да, <laughs> сфотографуємося.
Згойдаємося.
Можна буде сфотографуватись. Ну, що за прикол, да? Господи помилуй, господи помилуй. Ось такий у нас екстремальний відпочинок. Але мені Нікуся каже: мама, зніми. Ну, будь ласка, бо Нікуся вже каталась в цьому році на початку літа.
Угу. Ну і дитина просить, поїхали.
Дитина в мене взагалі екстремальна. Якщо б люди побачили, дитина...
Моя дитина, моя.
Твоя поїхала?
Ні, моя дитина, Ніка, моя.
<laughs> Ну дай, бо Мілка хрещена Нікуся. А щоб ви бачили, на якій гойдалці Нікуся в цьому...
Болгарія.
В Болгарії взлітала, це взагалі жесть. Я кажу: Ніка, я б тобі не дозволила. Вона каже, тому я і скористалась нагодою. Коли тебе нема поруч, я її запускали на такій рогатці, я не знаю на скільки метрів.
Ну так.
Десь дві п'ятиповерхових будинках, два п'ятиповерхових будинків, і так стрельнули нею.
Що, натискати?
Нижче руку.
Давай, отак от.
Отпускать?
Ні-ні-ні, тримайте все добре.
Завжди, да?
У нас вже вечір, і ми прийшли в чани, які були у нас на вечір замовлені. Ось чан, бачите, з гілочками. Ось тут охолоджуючий басейн. Так заходимо, дивіться. Хоп, така кімнатка невеличка. Гамачок. Ось тут чан. Кухня навіть є. Ось така. А тут дівчата передіваються. Так що ось так. Ні, я знімаю відео. Така насолода взагалі супер. Ми вже були в чанах декілька разів, але його так були нагріли, що ми розбавляли водичкою прохолодною.
Дайте я вас.
Він такий був гарячий, що просто неможливо було в нього влізти. Чи може це ми такі чутливі? Бачиш, вже комарі. Оси вже пройшли по вечір, вже комарі літають. І в холодний басейн також окунались, а зараз п'ємо чайок. Сидимо, медитуємо. Так класно.
Трав'яний.
А потім будемо все це згадувати, так? Вдома. А завтра ще ми їдемо. Ну, завтра в нас вже тут останній день, ми їдемо на екскурсію і в ніч повертаємось додому. Так що так. А чайок трав'яний смачненький. Класно. Ми вже виїхали на екскурсію, під'їхали автобусом, ну, проїхали Ворохту і зараз будемо грузитись ось в ці зіли.
Нам, наверное, в этот надо, потом будет жарко.
Дивіться. Ось ці.
Нет, открытый, потому что.
Погрузились. Гарно їдемо, не вважаєш?
Ну, прекрасно. Просто.
Така дорога взагалі бездоріжжя.
Бачиш, люди. Я говорю, я вже можна жити. Я говорю,
Якщо ви мене щось запитали, я вам відповідаю йо.
Це так.
То що означає? Третя команда називається «Привал». Привал стосується тих, хто попереду.
Бо це кінь не осідланий. По черзі. Доїдете півдороги.
Ні, хтось може ще захоче, я просто таки ще
Йо.
Холодок.
Юра, до цього. До лавочки.
Ні.
Ти там заждеш.
Ой, лягається, чуй. Прийшли до місця призначення. Тут ферма, і власники займаються сироварінням. В них тут корови 50 штук, голів, мені казали. Ось і цей сири тут тільки коров'ячі. Зараз будемо дегустувати, а потім ще банош будемо їсти. Банош буде готуватися на вогні. Природа тут
Неймовірно.
казкова, да. Але стільки, скільки ми підіймалися, ну, воно того варте, сподіваюсь. Ну, навіть варте за того, що подивились на ці краєвиди.
Тоже сюди.
Та ти що,
Поїхати, правда, наші.
А що б вони тут, що їм було б цікаво?
Нічого, корови дивились.
Да, то ти їх до себе в село можеш взяти на корови дивитись.
Вони тут гундосили.
І ми стійко тримаємось. Тут побудемо, не знаю скільки. Потім ще поїдемо на одну екскурсію. Називається «Штопор».
Вау!
Прикольно. Це трембіта чи що? Прикольно, я не чула вживу трембіти. Чуєте? Клас. Це нас так привітали?
Так.
Прикольно. Коровками пахне. І лошадками, кониками.
Бачиш, у них ворота.
Це може бути вже раз 15-й за день.
<laughs> Та, точно. Дивіться, яка маленька лошадка. Прикольно.
Так, кабани. І вона та й корова знає, що треба повертатися назад додому. Вона прилітає до того вулика. Далі вулик маленький, вона думає, як вона має туди пролізти.
Треба доїтися.
Давали оце на сухофруктах, але є ще на афині і така ягода. Ні, я вам пропоную.